Отже, друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Сьогодні, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Майкрософт знов пофіксили нам Туреччину, пофіксили той останній спосіб, який ви бачили у мене на каналі або у Паші Гіка. Це стосується обох способів. Майки його просто пофіксили. Сьогодні я зайшов на свій аккаунт, де я купував через турецькі картки, через сайт, через новий аккаунт, який зробив домашній на консолі, і вже все не працює. Точно така помилка, як ми б створили новий аккаунт і додали його на консоль, з нього українською карткою б купували. Через дві доби з'являється помилка, неправильний регіон. Тому наразі жоден спосіб не працює. Я не знаю жодного способу на Xbox, щоб купляти через Туреччину і аккаунт вам не заблокувало. Я знаю, підписники в коментарях на Ютубі під відео пишуть, що можна розблокувати аккаунт, щоб на консолі роздавати місяць V P N Туреччини. Я не знаю, хто цим буде займатися, ну це просто нереально. По-друге, у вас не будуть працювати інші регіони. Якщо ви, ну, якщо ви захочете собі розблокувати, роздасте V P N собі на консоль Туреччини, то ви ж зрозумієте, що в інших регіонах ви не зможете купляти, тому що ви перемістите консоль в Туреччину, а там є офіційний регіон, і українською карткою, якщо ви там щось спробуєте купити, то ваш аккаунт полетить в бан і так далі. Коротше, коротше, я не знаю, друзі, оце вже відео, оце не актуальне відео, тому що немає в цьому сенсу. Ви просто, якщо захочете новий аккаунт, створіть на консолі і купляйте з української картки, вам не потрібні турецькі оці картки, не потрібні оці коди поповнення, не витрачайте свої кошти, тому що від цього просто немає сенсу. Я ось знімаю це відео тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Поки що я не знаю ніякого способу, щоб безпроблемно, знаходячись в Україні, купляти через Туреччину. Що буде далі з Туреччиною, я не знаю, і... але я впевнений, що майки нам її не розблокують. Я лише сподіваюся, друзі, на те, що рано або пізно Майкрософт додадуть все-таки український регіон на консолі Xbox. Це не буде завтра, післязавтра, і якщо це й буде, то, мабуть, це з новим вже поколінням консолей. Але ми не знаємо, може, у майків є плани, якими вони з нами не, не поділилися, яким, які не просочилися до інсайдерів і так далі. Але мені з трудом віриться, що майки готують український регіон, тому що якщо б вони готували і український регіон, то у них таких сотні регіонів, їм треба було ще там купу регіонів готувати. Може, це все робиться, я не знаю, сьогодні не про це. Сьогодні про те, друзі, я... це буде коротеньке відео, я просто вам інформую вас, що турець, турецький спосіб, жоден із турецьких способів не працює. Працює, ви можете просто створити новий аккаунт, він буде дві доби працювати і потім буде неправильний регіон. Тому немає сенсу від цих карток, немає сенсу від турецьких карток, немає сенсу від цих турецьких кодів поповнення балансу турецькими лірами.
Отже, друзі, ось таке відео. Ну, майки швидко, до речі, зреагували, десь попрацювало воно після того, як я відос зняв, десь тиждень воно попрацювало. Може, навіть трішечки менше, і майки це заблокували. Що нам робити? Очевидно, нам треба вже забувати, мабуть, про Туреччину, забувати про цей регіон. Там нові ігри, до речі, вже не такі дешеві, вони виходять і там дорожче навіть, чим там в Кореї, ЮАР або Японії. Багато вже ігор. Тому, друзі, що робити? Для тих новачків, які щойно купили консоль і там захочуть собі купити джі ті ей п'ять, там ер ді ар, у яких зовсім нуль в бібліотеці, у них перші дві доби, коли вони створили аккаунт, Туреччина буде працювати. Тому, якщо ви будете купля-, якщо ви хочете купляти Xbox або щойно купи-, купили, затарюйтесь в Туреччині по максимальці, тому що через дві доби у вас буде помилка, неправильний регіон. Друзі, якщо інформація якась нова з'явиться, або ви якось володієте інформацією, пишіть, будь ласка, внизу в кон-, в коментарях. Якщо в мене щось з'явиться, я обов'язково буду тримати вас в курсі і зніму, як, ну, зніму відос, якщо щось зміниться. Отже, з вас, як завжди, пальці догори. Підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі і підписуйтесь в Telegram або Viber канал, посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Отже, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.